Давайте будемо розбирати, що то за опора, як то говориться, і з чим її їдять. Я поки що не знаю, що то за опора, хто її виробник. Я написав власнику, думав, він мені відповість. Дивіться, що маємо в результаті, чого воно так було. Оцей штифт бовтається страшно. Зазор там пів міліметра. В розмір воно ставати не буде. Те прийдеться переробити. Опора фрезерована дуже грубо. Мені, ну, я клієнтові там відправляв циліндри розточував, то він мені написав, що, ну, зовсім інший, не власник, написав, що це є харківська опора. Ну, коротше, що, мов, він десь там так поняв, так знає. Може бути. Ну, коротше, якість обробки така собі. Тепер так, що маємо далі? Дивіться, що нам треба зробити. Я з власником переговорив, і він каже, будемо ремонтувати цю опору. Вона нова, вона ще не стояла, але ви бачили, яке биття в неї. Тому план дій такий. Дивіться, я вже виробив певний алгоритм роботи з опорами. Робити я цього не люблю, але доводиться все ж таки. Для того, щоб відновити повністю її, є певні процедури, які нам треба буде зробити. Я вже не один раз показував це все діло. І думаю, що не знаю, чи крім мене хтось вам це діло покаже. Дивіться, як вона грає, бачите. Тут нема площинності в тих плоскостях. От, так от зберу, бачите, перевалюється. Тобто та поверхня є трошечки вітряком. Ви знаєте, стільки нев'їбених спеціалістів, чесно, є. Коли я тільки починаю щось показувати, як я роблю, починаються якісь поради, як треба зробити. Зараз вам покажу, промоніторю спеціально при вас весь YouTube. Значить так, дивіться сюди. Що я хочу показати? Як я вже говорив, оце дитина дивиться. Дивіться, я спеціально тільки що проводив пошук. І що виходить? От моє відео раз, моє відео два. От, скажімо, там, не знаю, інший майстер, так, який робить. Ну що, в нього що показується? Як, не як, а тобто я роблю, я зробив, треба робити так. Як робилось, ніхто не показує. Те саме все в інших. Проблеми, центральна опора і тому подібне. Всі великі блогери тільки розказують, як відновлювати. От, ремонт картера, скажімо так. Ну, а по факту там нічого нема.
Розумієте, от знову є відео, де я показую все. От, скажімо, відео "Підганяємо опору". Що ми бачимо в результаті? Чувак сидить, просто розказує, як це зробити. Ну, ніхто не показує конкретно, як це робилося. Це все тільки на словах отак. Тому, хлопці, перед тим, як написати щось, якщо вам щось не подобається і ви хочете сказати, що ви зробили по-іншому, спочатку покажіть, як ви робите або як ви хоч раз робили. Бачите, жодного відео на всьому просторі YouTube немає про те, як конкретно роблять і як конкретно відновлюють. Якщо ви таке відео знайдете, я буду радий і опублікую ссылку на нього. Але я щось дуже сумніваюся. Так що, отак от. Можна сказати, що поки що проїхали це діло. От, і залишимо це на потім. Тому по факту буду називати себе першовідкривачем і буду показувати, як роблю це я. Що буде потрібно в моїй роботі? Це вже розжовано, але я повторююсь. Для початку в мене повністю достатньо буде тіла, щоб розточити, так, всередині. В мене недостатньо тіла тільки по наружі. Зараз я наварюю раз біля разу, аргоном чистенько заварюю, заплавляю всю площу поверху. Після того, коли дві половинки будуть заварені, ми що робимо? Ми їх просто-напросто виставляємо і собі в парі, щоб довго не морочитися, зішліфовуємо. Зішліфовую там в районі пів міліметра, так? Зішліфував їх. У мене що виходить тоді? Вони більше стулюються, отвір вже виходить отакої форми, овальний більш, так? Але мені вистачить для того, щоб обкататися по ньому і розточити його в необхідний мені розмір. Плюс за ту ж установку, не знімаючи, розточити, проточити зверху опору. Переносимо ті ж штифти, так? Ну і діло в шляпі, як то говориться. Але є нюанси все ж таки. Для простішого процесу зварювання розігріваю добре опору. Так як метал досить товстий і спочатку прийдеться варити на дуже великих токах, поки прогріється. А якщо ми її розігріємо, зразу можна буде трошечки убавити ток. Ну, буде менші витрати матеріалів, як то говориться. Поки я цю підігрію, та розігріється вже сама по собі. Так, трошечки по налаштуваннях апарату пройдусь. Так, струм ставимо непульсуючий режим, перемінний струм. Так, струм десь в районі, давайте почнемо із 150 ампер приблизно. Там побачимо, що воно буде хотіти.
Так, що мені ще треба? Мені треба тако, продувку газу я майже скручу на ніц, бо мені там не треба так герметичність і не треба там заплавки кратерів. І баланс давайте поставлю десь на 30-35% отакого. Там чистий матеріал досить. Ну, давайте попробуємо на цьому режимі. Так, по присадочному прутку я на цю роботу люблю брати 40-43 алюміній. Так, опора. Зажимаю, щоб вона мені не гуляла під руками. Так, подача газу у мене 10 літрів на хвилину. І не самого краєчку, щоб не обпалити, а давайте так сантиметр відступимо і положимо перший валік. Так, виходить непогана чистота, в принципі. Шлак випалив наверх, виліз. І вилазить на боки. Пор не буде при такому режимі. Ну і все, поїхали, заплавляю. Так, ну, коротше, в мене вийшло щось отаке. Спеціалістів із Тіктока, звісно, виходить набагато краще, але чистота мені подобається. Ну, все-таки матеріал новий, знаєте. В ньому ще він ще не впітував в себе масла, так як в робочій. Бо коли наварюєш оригінальну ту опору, так, яка вже проходила і в порах алюмінію дуже багато масла, як ти не випалюй, то все ж таки отакі вкладення там можуть залишитися. Як ти його не випалюй, як ти його не зрізаєш з фрезером, воно дуже глибоко. До речі, така опора в мене валяється вже напівфабрикат, майже готова. Десь можна буде комусь забацати якийсь картер під неї. Наварено широко, ну, тобто ширша буде як стандартна трошки.
Так, сьогоднішню серію вважаю логічно завершеною. На те є ряд причин. Дивіться, проточку, шліфовку і підгонку цього всього буду робити не раніше, як через 2 дні. Чого? Конкретно через мій власний гіркий досвід. Видно, що матеріал після сварки ще довгий час залишається нестабільним. І чим довше воно вилежиться, тим краще. Була така ситуація в мене з одним із підписників, робив я йому картер, все зробив гарно. Але він до мене звертається з тим, що ну, пройшло трошки часу, воно там щось в нього чи полежало, чи як. І він мені показує, стулює опору, а в нього отак от, в цьому місці опора пристає, а вже далі від середини щілина появилася. Да як так? Воно шліфоване, не може бути там щілини, воно було без щілини. Видно, поверхневий якийсь чи натяг, чи якісь концентрації напруги своє діло зробили. От, тому останнім часом взявся таку моду, кажу, наварив, положив, воно полежало, тоді розігрів його ще раз, воно схолонуло повністю, а тоді вже тільки приступаю до роботи. Тому от нехай воно собі вилежиться тут, якраз вихідні попереду. І після того ми приступимо до цієї роботи, бо тут треба зробити гарненько. Картер ви самі бачили, в якому стані. Там картер просто глянц, тому під нього просто не повернеться рука зробити щось неякісне. Візьму той комплектик, положу сюди во, і нехай воно собі все разом відпочиває. Радий був вас бачити, друзі. Хто що думає по цьому поводу, будь ласка, черканіть, буду радий вас прочитати. Наразі дякую за перегляд, бувайте!